Функція перенесення в Cashalot ліцензії з однієї каси на іншу. Коли ми можемо перенести ліцензію з одного ПРРО на інше ПРРО, тобто з одного фіскального номера ПРРО на інший фіскальний номер ПРРО в Cashalot. Ми це можемо зробити тільки тоді, коли ми касу, з якої хочемо перенести, тобто ПРРО, з якого хочемо перенести ліцензію на інший ПРРО, скасували. Подали заяву один ПРРО про те, що ми скасовуємо реєстрацію даного ПРРО. І після цього ми йдемо в кабінеті користувача, в особистому кабінеті користувача в налаштування, потім обираємо тут ліцензії, натискаємо функцію перенесення ліцензій, обираємо касу. Ну, ми, звичайно, будемо обирати суб'єкти господарювання. Спочатку ми можемо з переліку суб'єктів господарювання, якщо він у вас не один, вибрати потрібен, потрібний суб'єкт. Потім уже перейти в розділ з ліцензією налаштування, натиснути кнопку «Перенесення ліцензій», обрати ПРРО, з якого хочемо перенести, на який хочемо перенести, і натиснути кнопку «Перенести». Все, ліцензія після цього перенесеться на новий ПРРО зі скасованого ПРРО.